Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Тема сьогоднішньої лекції — це те, що пасіка, вона починається з людяності, комунікації між іншими пасічниками. От, наприклад, от підійшов сьогодні до мене пасічник і питав: "А нема в тебе зимувалої матки?" А я в нього питаю: "А нема в тебе старої ненужної на горищі 10-літрової банки?" <laughs> Він каже: "Ну, немає й нужної". Ну, і на цьому розмова закінчилась. Він питає: "Так а нема матки, бо я таки не поняв, що ти про банку мені торочиш". Кажу: "Слухай, ну я ж з тобою веду діалог, ми комунікуємо, короче. Нема там банки, може, в сусіда там. Я не знаю". Ну, не знаєш, то й не знаєш. Короче, <laughs> нема матки. Ну, якийсь пасічник, ну, некомунікабельний, недосвідчений, шановні глядачі. І в кінці, після того, як я відповім на питання, буде відео, яке показує по-справжньому, з чого починається пасіка, шановні глядачі. А зараз я хочу відповісти на деякі питання, які мені прислали шановні глядачі. Ось. Всі, хто скиглять, я скоротив питання, бо довго писати було б. Всі, хто скиглять про слабкі сім'ї, не шукають вирішення того, а просто хочуть знайти собі виправдань. Немає сенсу таким щось доказувати. Грець із ними. Ну, я не згоден, тому що навіть якщо я допоможу одній людині, це вже не даремно. І сьогодні мені подзвонив один чоловік із Рівного, ну, справжній відчайдуха, і замовив у мене літрон нашого ялівцю. І спитав, і попросив докладніше з подробицями розказати, як взаємодію нуклеусів основних сімей на пасіки під час сезону. І я хвилин за 20 йому все докладно розказав. Він сказав, що він нормально все йому пояснив, все зрозумів, буде пробувати. І замовив ще пляхан спірту медового. Перечислив нам 300 гривасей і отримав в подарунок грам 170 оцього лайна воскової молі, яке він теж попросив. Подарунок. Лайно, шановні глядачі, взаємодійте з нами, і ви завжди будете з нормальним лайном у себе у шкафчику.
Шановні глядачі, я поміг йому, він поміг мені, і я своєю продукцією подбав, щоб у нього було гарне здоров'я на десятиліття. І він ще неодноразово виручав нас своїми коштами, а ми його гарною продукцією. Так що вчорашнє відео вже було недаремним, шановні глядачі. І ще одне питання. Яка доля старих маток після заміни на молодих? Коли у вас є три нуклеуса на 10 сімей, то от <clears throat> первих трьох маток ви садите в нуклеуси. Вони там самих кращих, що вже розсіялись, там у вас повні вулики бджіл, ви їх отсадили, і вони сіють. Ви поміняли і у трьох первих вуликах із 10 ви поміняли маток, осталося ще сім. Остальних вони не сильно розсіялись, ви їх давите. І потім чотири матки ви міняєте, ви їх давите. А потім ще й отих трьох давите. І все. Тому що вони не догнали отих тройку лідерів, <laughs> як то кажуть. І вони втратили свій шанс на життя, шановні глядачі. А потім оті матки вже в нуклеусі, коли ви об'єднуєте всі, куча охочих получить на халяву маток приїжджають і по 10 штук беруть, по 5, там, кому 3, я їх роздаю. Ціна матки шоколадка. Приїзд один шоколадка, а можна взяти їх там і 5 штук, і 10, шановні глядачі. Отака доля наших маток. Шановні глядачі, ну що ж, я буду з вами прощатись. Про людяність і комунікабельність, я думаю, ви зрозуміли. Головне, щоб ви в цьому знали свою ціль. От у пацана була ціль знайти матку, ну він її не реалізував. Моя ціль була знайти банку, коротше. Банку я шукаю, продовжую шукати, а от получить банку за мою матку в мене не вдалося сьогодні, шановні глядачі. Приємного вам перегляду. І ви пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help. Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні 15 березня. Ошкурюю вербові доски від кори. Їх мені вчора привіз Лісник сказав, нічого не треба, борг віддав. Я йому колись спас життя, вчасно похмелив. Шановні глядачі, не цурайтеся добрих справ і пам'ятайте, що з вами про вас дбає ваша Pasika Help.